В Україні на четверте листопада оголосили штормове попередження. Так, за даними синоптиків, вночі у західних, вдень в центральних та південних областях пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. У Карпатах вночі двадцять-двадцять п'ять метрів в секунду. Йдеться в попередженні. Як зазначається, через негоду у вказаних областях оголосили перший рівень небезпеки – жовтий. Дощі в цей день очікуються у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській областях. Температура повітря вночі становитиме п'ять-десять тепла. На півдні Одещини до п'ятнадцяти градусів. Вдень у більшості областей очікується дванадцять-сімнадцять градусів, а у південних областях повітря прогріється до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти трьох. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Також у неділю, п'ятого листопада, на заході та півночі країни синоптики прогнозують плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. У центральних та східних областях плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, на півдні та південному сході плюс двадцять, плюс двадцять три. Жителям Закарпатської, Львівської, Волинської, Житомирської, Черкаської, Кіровоградської, Полтавської, Сумської та Київської областей радимо захопити парасольки, ймовірні невеликі дощі, на решті території без істотних опадів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!